27 червня я звернувся до торгуючої організації приватного підприємства «Нива В.Ш», яка займається торговлею арештованого майна, для реєстрації в участі в прилюдних торгах на купівлю нерухомості за адресою Чкалова, 16. Звернувся в кабінет офіс 310 по вулиці Театральна, 10. Мені дівчина, яка там знаходилась, надала реквізити для сплати, що мене зареєстрували учасником. За 10 хвилин я вернувся з платіжкою. Дівчина розмовляла по телефону, з телефонної розмови я почув, що їй була дана вказівка відмовляти мені в реєстрації. Мені відмовили. Деякий час дівчина просто відмовлялась, ходила по кабінету, туди, там папір перекладала. Потім вона просто вийшла з офісу і більше не повернулася. Я прождав час, вона зникла в невідомому напрямку. Інша дівчина каже, я її не знаю, я не знаю, я не відповідаю за це. Все. Це було в п'ятницю 27 червня. 1 липня я звернувся повторно з вимогою реєструвати мене. Мені знову відмовили. Я викликав наряд міліції, тому що вбачав 190 статтю Кримінального кодексу шахрайство. Наряд склав протокол за шахрайство. Все.
То вас не зареєстрували взагалі?
Ні, мене не зареєстрували. Я заплатив кошт 9047 гривень, мене не зареєстрували.
На якій підставі вони, як вони мотивували відмову?
Ніяк, просто можете скаржити в суді.
А відмова усна була чи письмова якась?
Усно, усно.
Усна?
Звичайно, усно.
А ви зверталися письмово?
Я звернувся 27 червня, відправив рекомендованим листом до них заяву і копію платіжки. 1 червня вони отримали мій лист і є підтвердження, витяг з сайту Укрпошти, що вони отримали. Мене не реєструють.
Скажіть, а ви звертали увагу на термін реєстрації? Можливо, вони вклалися в термін реєстрації.
Звичайно. Згідно закону про іпотеку, це є предметом іпотеки. Стаття 44. Реєстрація закінчиться за годину до початку торгів.
Це о котрій по даному?
Якщо торги відбуваються 3 липня, то реєстрація в 11 годин, то реєстрація закінчиться в 10 годині.
А про час проведення торгів, звідки вам було відомо і чи ви знаєте про інших учасників?
У мене друзі працюють в Ощадбанку, там, де ця квартира проходить. Ощадбанк подав документи в виконавчу службу, виконавча служба передала квартиру на реалізацію. Тобто Ощадбанк, я так узнав. Згідно закону, згідно про іпотеку, торгуюча організація повинна розмістити це оголошення про торгівлю на трьох сайтах, загальноукраїнських трьох сайтах і двох засобах друкованих масових інформації. Ну так можна.
Ви бачили цю інформацію?
Ні, я це і не бачу. Вони так повинні бути, то есть можна.
Тобто ви не бачили, тому що ви не дивилися, чи що?
Тому що я не знайшов. Я шукав.
Я перепрошую, це ці дівчата, вони вже десь теж тікають, чи це не вони?
Да, ось так все.
Це то тоді пішли до неї. Все, це.
Зараз її.